Чемпіонат Європи з баскетболу – міжнародний турнір серед європейських чоловічих збірних з баскетболу. Він проводиться раз на два роки під егідою Міжнародної федерації баскетболу. Перший турнір проведено у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році у Швейцарії. У дві тисячі тринадцятому році фінальна частина чемпіонату Європи з баскетболу буде проходити з четвертого по двадцять друге вересня дві тисячі тринадцятого року в п'яти містах Словенії – Ново Місто, Есеніце, Копер, Птуй та столиці Словенії Любляні. Загалом у фінал пройде двадцять чотири національні збірні, розділені на чотири групи. До фінальної частини чемпіонату Європи вже увійшло вісім команд – Франція, Великобританія, Греція, Литва, Македонія, Росія, Іспанія та Словенія. Решта, тридцять одна команда, були розділені на п'ять груп. Ці команди візьмуть участь в іграх кваліфікаційного раунду, які проходитимуть з п'ятнадцятого серпня по одинадцяте вересня дві тисячі дванадцятого року. Переможці цих групових турнірів – перші дві команди та ще чотири команди за коефіцієнтним показником увійдуть до фінальної частини.
На Дніпропетровщині баскетбол є одним із найпопулярніших видів спорту. Більше п'ятисот, п'яти тисяч п'ятисот дітей займаються лише в секціях під керівництвом ста п'ятдесяти семи тренерів. І Дніпропетровськ виборов право приймати євро. Це дуже велика перемога. І я вважаю, що Дніпропетровськ достойно його прийме. У нас буде розвинена і інфраструктура транспортна, будемо будувати і готелі, і все, що для цього потрібно.
Нагадаємо, двадцять третього листопада дві тисячі одинадцятого року голова облдержадміністрації Олександр Вілкул провів зустріч з представниками Комісії Європейської федерації баскетболу, під час якої презентував розвиток спортивної інфраструктури Дніпропетровщини. Координатор Міжнародної федерації баскетболу Європи Валдс Мілтович відзначив високі темпи розвитку Дніпропетровської області за останні два роки. вісімнадцятого грудня дві тисячі одинадцятого в Мюнхені Україну було офіційно визначено країною, яка прийматиме «ЄВРОБАСКЕТ дві тисячі п'ятнадцять». Завдяки ініціативи губернатора Олександра Вілкула Дніпропетровськ увійшов до складу українських міст, в яких пройде чемпіонат Європи.